Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Слухай, я запросив до нас кума з друзями на свято, сказав одного вечора чоловік Вікторії Євген. Та мало ополоника з руки не впустила, бо саме наливала в тарілку борщ. Що ти зробив? Перепитала, повернувшись до нього. Може, вона щось не так почула? Через тиждень був Новий рік, і вони давно вже запланували спочатку навідатися до батьків, посидіти годинку, а вже до півночі добратися додому і зустріти Новий рік втрьох з сином Іванком. Втрьох, і нікого більше. Ну, я вчора спілкувався з Юрком. Ти ж знаєш, що він пішов від дружини і практично бомжує. От ми з ним і вирішили, що зберемося у нас, посидимо гарненько. Свято ж! Чому нам, ото як старим пердунам, самим його зустрічати? Посміхаючись, пояснив Євген. Хрещений їх Іванка, Юрій, був людиною, м'яко кажучи, не сімейною. Він зі своєю Юлькою по зальоту одружився. Проте вони обоє неодноразово розповідали. Особливо під час застілля, після парочки бокальчиків. Тому й не дивно було, коли Юля виставила легковажного чоловіка за двері, дізнавшись про його безкінечні походеньки наліво. Він і до Вікторії неодноразово чіплявся зі своїми масними залицяннями. Про відому приказку про кума та куму не раз їй нагадував. Вона не любила кума. Більше того, після його спроби одного разу затягти її до спальні у власному ж домі, навіть трохи побоювалась. Тому й втупилася злим поглядом в обличчя свого чоловіка, готова огріти його посмачніше отим ополоником у борщі. А ти мене спитав, чи хочу я такого свята? Ми ж домовлялися сім'єю зустрічати. Дитину порадували, що разом, в купочці, справжньою родиною. Ти ж обіцяв його потім до ялинки уночі зводити, бенгальські вогні позапалювати. Казала все це розуміючи, що якщо зберуться гості, то у чоловіка знову не знайдеться часу на родину. І малого, скоріш за все, люблячий тато відправить спати ще о десятій вечора. А хлопчику ж вже вісім. І нічого страшного не сталося б, якби посидів з батьками до півночі. Не мели дурниць, відмахнувся від дружини Євген. Не з батьками ж своїми Юркові свято зустрічати, а приткнутися більше нема де. Нічого з вами не трапиться. Сходимо до ялинки, не переживай.
І на тому розмову було закінчено. За два дні до Нового року Вікторія нагадала чоловікові, що вона з Іванком хоче святкувати вдома без посторонніх, а Юрко зі своїми друзями хай іде де-інде, до клубу, наприклад. А якщо Євгену то не до вподоби, то нехай вирушає разом з ним. Їй і вдвох з сином буде непогано. Чоловік тільки хмикнув у відповідь та нічого не сказав. Віка сподівалася, що Євген все ж прийме до уваги бажання своєї сім'ї, але не так сталося, як мріялось. Рівно о п'ятій вечора, тридцять першого, у двері подзвонили. Настирно і вимогливо. Вікторія саме готувала одяг для Іванка, щоб іти до батьків з поздоровленнями. «Я відчиню», – крикнув з вітальні чоловік і попрямував до вхідних дверей. Жінка не бачила з дитячої, хто завітав, але, почувши гамір і жіночий сміх з передпокою, насторожилась. Визирнула. Невеличка за розміром кімнатка передпокою була заповнена людьми. Перед чоловіком стояв усміхнений Юрій, обіймаючи двох довгокосих дівчат, що були років на десять молодше за нього. За спиною виднілася пара зовсім незнайомих їй людей. Вони відверто цілувались, незважаючи на оточуючих. Побачивши господиню дому, кум запосміхався до неї. «Привіт, кума! Зустрічай гостей!» Вікторія нічого не відповіла, вражена побаченим. Повернулася до кімнати сина. Серце калатало від злості на чоловіка. «Ти що таке? Ти що за гості такі? У нас тут що, будинок розпусти?» Думала, а на очі наверталися сльози від образи і відчаю. Вона не знала, що робити. З цією компанією вона точно не буде святкувати, а її син і поготів. Чому Євген проігнорував її прохання? Невже для нього оце все важливіше, аніж власна родина? Взявши Іванка за руку і прихопивши подарунок для батьків, вона попрямувала до виходу. Проходячи повз вітальню, краєм ока помітила, як парочка закоханих цілувалася на її дивані. Складалося враження, що вони ніколи не припиняють це робити, незалежно де і поряд з ким знаходяться. А на кухні, на її улюбленій кухні, вже наповну кипіла робота. Дівчата щось нарізали, ставили каструлі на плиту, поралися в холодильнику, відшукуючи потрібні продукти. І відповідали хихотінням на слова та дії Юрка, що не відходив від них ні на крок, і обіймав то одну, то другу. Її ж чоловік Євген сидів біля кухонного столу та спостерігав за тим, що відбувається. Він так захопився, що навіть не звернув уваги на те, як грюкнули вхідні двері.
Вона йшла по вулиці, сумно дивлячись собі під ноги. Навіть сніг, що почався нещодавно і вже прикрасив місто білим покривалом, не радував її. Свято зіпсовано. І це факт. Вона може з точністю до хвилини описати, що буде далі відбуватися в її квартирі. Але не хоче навіть думати про це. «Мамо, а ходімо до ялинки», – вивів її з роздумів голос сина. Іванко стояв перед нею, рожевощокий, з сяючими очима. Він був щасливим, адже поки що все відбувалося так, як йому обіцяли. Зараз вони завітають до бабусі з дідусем, привітають зі святом. Бабуся точно зробила його улюблений вафельний тортик із згущеним молоком. Вона й досі не купувала готову варену згущенку, а брала в жерстяній банці і сама варила до коричневого кольору. Тому і торт у неї виходив якимось особливим, не таким, як у магазині чи навіть у Вікторії, що воліла купувати вже готову згущенку і не витрачати час на такі дурниці. «Ходімо», – видихнула засмучена жінка і попрямувала за сином в бік центральної площі, де стояла висока, прикрашена ялинка. Біля неї було повно народу, хто фотографувався, хто просто розглядав прикраси. І майже всі діти були разом з обома своїми батьками. Багато хто з них, що поменше, затишно повмощувалися на руках своїх татусів і згори споглядали святкову красу. Від щастя чужих родин Вікторії стало ще сумніше, бо вона виглядала як розлученка. І вже так було давно. Скрізь вона одна. Євгенові ніколи не вистачало часу ні на неї, ні на їхнього сина. А як же він радів, коли дізнався, що їх первісток хлопчик. Носився з тим, що спадкоємця ж одразу ж народили. А тепер вже можна і про донечок подбати. Тільки нема вже бажання у Вікторії йому ще донечок народжувати. В неї взагалі вже ніякого бажання нема, яке б стосувалося їхньої сім'ї. Бо сім'ї, як такої, у них не було. І вона безкінечно втомилася від байдужості людини, що живе поряд з нею. Вони погуляли з сином біля ялинки деякий час, запалили бенгальські вогні, що лежали в сумочці жінки, адже ж планували вночі побувати на площі, то й приготували заздалегідь. А потім пішли до батьків. Мама одразу ж зрозуміла, що з донькою щось відбувається, аж занадто сумними були її очі, та й прийшла без чоловіка. Стала допитуватися, що трапилось, закрившись на кухні, поки дідусь роздивлявся з Іванком подарунки, які лежали під ялинкою. А почувши, що відбувається в неї вдома, лише сплеснула руками.
І ти залишила свого чоловіка з тими дівчатами? Чи ти при своєму розумі? Ти думаєш, що той ваш Юрко просто так аж двох привів? Одну ж для друга свого вів, чоловіка твого. Отже ж ти дурепа. Біжи негайно додому та слідкуй, щоб Женька біди вам не наробив. Я ж тебе знаю, зради не пробачиш. Треба рятувати вашу сім'ю. Нічого не треба, мамо, сумно проказала Вікторія. Боюся, що тієї сім'ї давно вже нема. Та й чи була вона насправді? Вже навіть не знаю. Лише десять років як одружені, а в душі лише втома і гіркота. Нічого я до нього не відчуваю. Розумієш? Нічого. Зовсім. Звичка сама лишилась. Тільки звичка. Та як же так, донечко? Ти ж так любила його. Ні з ким і ні з чим не рахувалась, засліплена своїм коханням. На край світу ладна була за ним бігти. А тепер отак міркуєш? В тому то й справа, мамо, що на кохання однієї людини міцного шлюбу не буде. В нього, мабуть, інакше кохання до мене було, не таке сильне, як у мене. Та мені взагалі зараз здається, що він, окрім себе, нікого не любить. Може, тому й одружився зі мною, бо тішила моя відданість сліпа. Ох, дочко, гірко похитала сивою головою мати. Що ж ти тепер будеш робити? Іванкові ж батько потрібен. А ти, наскільки я тебе знаю, не плануєш сім'ю зберігати. Я не знаю зараз, що мені потрібно. Чесно. Подивилася гірко в очі матері Вікторія. І як би їй хотілося, щоб найрідніші не осуджували, не намагалися свою точку зору нав'язати, щоб прихистили і дали можливість самі рішення прийняти. Одне, що знала напевно, до чоловіка сьогодні вона вже не повернеться. Зіпсоване свято – то була остання крапля в їх стосунках. Можна ми з Іванком сьогодні у вас святкуватимемо? Там не та обстановка для дитини. От біда, зітхнула гірко мама. Ну, лишайтеся, куди ж вас дівати? Євген зателефонував вже після десятої. Спочатку почав розпитувати, де святкова скатертина, посуд. Потім поцікавився, як довго вона ще збирається гостювати. Тобі не соромно? До тебе гості прийшли, а ти ніби востаннє батьків бачиш. Поздоровила й додому. Треба стіл накривати, щоб встигнути до бою курантів старий рік випровадити. За тебе тут і так дівчата майже все зробили.
Жень, то не мої гості. Я взагалі була проти, якщо пам'ятаєш. Ну вже якщо так сталося, то не ганьби себе, повертайся додому, вони ображаються. Ні, я думаю, ви і без мене непогано час проведете. Кожен має право обирати, що йому ближче. Я хотіла в сім'ї святкувати, то і буду. А ти хотів гулянку, то маєш. Але без мене. Все, не телефонуй більше. Ти що твориш, дурепо? Отже ж дружина дісталась. Голос Євгена вже не був таким миролюбним і ласкавим. Йому не сподобалося те, що відбувалося з Вікторією. Та, мабуть, я тебе позбавлю такого непотребу, як я. Вибереш іншу, серед тих, що Юрко привів. Він же другу для тебе запросив. А мені більше не дзвони. Заблокую. І відключилась. А Євген стояв, як в ступорі у передпокої, куди вийшов, причинивши двері, щоб поговорити з дружиною. Він був здивований її рішучістю. Вона вже не була такою звичною, тихою і покірною. А Юрко дійсно привів двох дівчат, плануючи погуляти по нічному місту вчотирьох, коли Вікторія піде вкладати сина. Знав, що жінка не лишить малого самого вдома і не піде з ними. А значить, вдруга буде можливість трішки розвіятися від цього сімейного тягаря. Євген був не проти невеличкої інтрижки, запропонованої кумом, тому і на гостей погодився всупереч побажанню дружини та сина. Розмріявся, як все гарно складеться. Справжнє свято мало в нього бути. Впевнений був, що Вікторія, як завжди, ні словом не обмовиться, покірно накриє на стіл, а потім все прибере і спати піде. Ну а він піде на прогулянку. І хто йому зможе заборонити? Тільки ж не так все сталося, бо жінка вже не повернулася до його квартири. Прийшла тільки, коли його не було вдома, щоб зібрати речі, і залишила на столі записку, що подає на розлучення. Він дзвонив, зустрічав її біля роботи, намагаючись поговорити. Але телефон не відповідав, а на роботі сказали, що взяла відпустку за свій рахунок. До її батьків навідатись не зважувався. Якщо Вікторія там, то тесть вже знає чому. А в нього рука важка, може із східців спустити невірного зятя. Чекати ж під під'їздом невідомо скільки в надії, що дружина вийде на вулицю, було не дуже комфортно. Все ж таки не літо.
Вони побачилися тільки в залі суду під час розлучення. Євген підійшов до неї, стояв кілька секунд, роздумуючи, з чого почати. Нічого не придумавши, сказав: «Так не мало бути». «Що саме?» – відповіла Вікторія. «Ти ображаєшся через дурниці. Розлучаєшся, тому що я покликав гостей?» «Хоч себе не обманюй. Ти просто покликав гостей?» Вона подивилася так, що чоловік знітився. Вона бачила його наскрізь, просто терпіла всі його вибрики до певного часу. І він це зрозумів, без слів. «А хто ж мені тепер їсти готуватиме?» Від розгубленості не знав більше, що спитати Євген. Вона посміхнулася йому у відповідь. «Прощавай», – відказала і пішла геть. Вдома у батьків її чекав син, якому пообіцяла похід в кіно, коли управиться з усіма своїми справами. А обіцянки треба виконувати.